Ми проводимо цей семінар. Мета семінару – поділитися з вами знаннями, досвідом викладання, способами, методами викладання для того, щоб організовувались недільні школи на парафіях. Семінар проводиться з благословенням нашого правлячого архієрея владики Михаїла, і владика дуже гостро ставить це питання про існування недільних шкіл, про те, щоб вони працювали. Тому що в сьогоднішній день це дуже актуальне питання. Це вихованці недільних шкіл, це наші завтрашні парафіяни. Коли діти відвідують недільну школу, то з ними відвідують церкву і батьки. Такий є досвід, і тому воцерковлення дітей це є дуже важливо. Яка ж мета заснування недільної школи? Найперше, воцерковити дітей, а також їхніх батьків, врятувати від сучасних духовних небезпек і прищеплювати патріотизм. Оце напрямки, для чого засновується недільна школа. Воцерковити дітей. Тобто не, не тільки у нас мета дати знання якісь про Біблію, про закон Божий, але найголовніше воцерковити. Тому що коли в дитини виробиться звичка ходити до церкви, то щоразу, щонеділі вона і помолиться, і почує повчання, приступить до таїнств. Тому мета воцерковити. Сьогодні ви знаєте, що ми знаходимося у виході з духовної кризи, яку, яка прийшла до нас через атеїстичний той стан, атеїстичний лад, і тому багато небезпек в сучасному світі чатують на наших дітей. І саме дитина, яка відвідує церковну школу, яка живе в церкві, церковно виховується, вона має фундамент, щоб застерегтися від цього всього. І, звичайно, патріотизм. Патріотизм – це теж необхідна складова виховання, яка заповідається Богом, Біблією, церквою вивчається. І це теж важлива складова виховного процесу. Що необхідно для створення недільної школи? Найперше, викладачі, один або кілька. Приміщення потрібно і потрібно приладдя. Отже, викладачі – це повинні бути люди воцерковлені. Є практика, що викладають священники. Є практика, що викладають світські викладачі, коли священник не може регулярно проводити уроки, то йому допомагають світські викладачі, а він курує, працює з викладачами, навідується до дітей, благословляє їх, щоб діти бачили священника. А викладає викладач. Викладач світський, чи матушка, чи викладач, людина з педагогічної освіти з вашої парафії, має поглиблювати своє воцерковлення, жити активним церковним життям, молитися, відвідувати храм, тому що не тільки словом викладач навчає, але власним прикладом.
Приміщення. Це повинен бути клас один або кілька. Є, викладаємо, проводимо уроки в храмі, але потрібен клас для того, щоби з партами, з лавками, щоб діти могли писати, розмальовувати. Краще, щоб було пристосоване приміщення. Якщо його немає, просимося в школу, просимося в інститут. У мене ще на парафії є тут в місті Луцьку школа, і тому ми, наприклад, в інституті займаємося. І література та навчальне обладнання. Ви бачите, все тут представлене вам. Найбільш, в першу чергу, Біблія і закон Божий – це те, з чого можна починати, організовувати недільну школу. А решта це все є додаткове. Які ж предмети викладаються в недільній школі? І е, буду знайомити вас з нашою школою, в якій ми проводимо цей семінар. Закон Божий – це основний предмет. Найперший, із нього треба починати. Решта є додаткові. В предметі закону Божого ми вивчаємо біблійну історію, передання православ'я, знайомимося з історією церкви, життями святим, з храмом, змістом церковних богослужінь. В нас працюють викладачі матушка Наталія Родченкова, вона перед вами буде виступати, основу цього семінару проводити, Ярослава Шмакова. Це наші викладачі. Бачите, різні форми зацікавлення, які подаються дітям для того, щоб вони сприймали цей закон Божий. Хоровий відділ такий може і повинен бути. На цьому відділі діти вивчають в першу чергу церковні пісні-співи, а також патріотичні пісні, духовні пісні. І в нас працює два викладачі в нашій школі – Надія Квашук і Богдана Гонта. Відповідно, пані Надія займається старшими дітьми, пані Богдана з молодшою ланкою. І ось вони виступають і в храмах, і ми тут ставимо свята, робимо всередині школі. Ось. І ще в нас є такий відділ театральна студія. Пані Олена Мороль її проводить. Завданням є постановка вистав духовного змісту. Діти виробляють артикуляцію, вчать, вчаться виразно, впевнено говорити. Це теж таки потрібно, якщо можна про, за, такий відділ мати в недільній школі, то добре його мати. Він є творчий, розвиваючий. І є ще позакласні форми, бачите, от виступи на рі-, на різних святах театральної студії. Позакласні форми роботи – це паломницькі поїздки, виховні заходи. Е, в нас служиться літургія для дітей окремо в соборі. Проводяться також майстер-класи, дизайну, писанкарство, соломку плетемо. Працюємо, благодійною діяльністю займаємося і проводимо бесіди з батьками паралельно. От бачите, це місцеві монастирі в нас паломницькі поїздки.
Ось до Почаєва, до Зимно. Виховні заходи проводяться в храмі, в класі. Це на Миколая, на Пасху, на Різдво, на День Матері. Пасха і День Матері в нас об'єднуються, і Миколая, а потім Різдвяний виступ. Це основні виступи. Благодійність. Ми співпрацюємо з Липлянським інтернатом для дітей, які обмежені фізично і розумово. Важливо для дітей проявляти милосердя, приїхати в інтернат, побачити, що є. Це дуже виховує дітей, зрозуміти, щоб цінувати своїх батьків і так далі, і проявляти безпосередньо те милосердя, якому ми вчимо. Наші педагоги відвідують семінари, займають місця на призові на конкурсі «Вчитель року» з, духов, з духовних предметів. Так само діток готуємо на конкурс «Юні знавці Біблії», і вони займають там призові місця. От запроваджена в нас шкільна форма, бачите на зображенні. Це зелена накидка, герб Волині. Це теж дітям колись свого часу були піонери і була своя символіка. Зараз чи скаути були в нас на Україні. Зараз ось таке теж елемент вводимо. Видаємо диплом по закінченні навчання, курсу навчання, видаємо диплом дітям. Отже, ось такі форми роботи в недільній школі. В кожного з вас в папочці є програма. Програма – це перелік предметів, які викладаються в недільній школі. Перелік тем, які викладаються в недільній школі. Я коротко скажу, буде матушка теж зупинятися. Перший рік навчання фактично ми йдемо по новому заповіту. Ми так рекомендуємо проводити, підбирати теми, але є вступні теми. Бог і світ. Про... Це тема із старого заповіту, створення світу. Тема про Біблію, яка підвищує авторитет Біблії як Божого письма в очах дітей. Тема, що таке гріх, гріхопадіння Адама і Єви. Тема про молитву і тема про храм. Це вступні теми, які будь-яка дитина, яка не, яка нова прийшла, ми з ним торкаємося цих тем. І про ці теми говоримо практично на всіх уроках. На всіх уроках. Другий рік навчання в першому півріччі іде новий заповіт. В другому півріччі десять заповідей. Кожна заповідь – це окремий урок. І е, далі йдуть таїнства Православної церкви. Е, навчання проводиться блоками. Блок проходимо десять заповідей, блок таїнства, блок новий заповіт. І лише в третьому році навчання ми починаємо старий заповіт, тому що він важче сприймається. Ми познайомились з створенням світу, перший гріх, а далі вже в третій рік. Це розставлено Ці теми по мірі сприйняття дітьми. От старий заповіт вони на третьому році навчання починають сприймати. І в першому півріччі ми вчимо старий заповіт. Далі друге півріччя рекомендуємо притчі Христові. Це наші, скажімо, наше викладання містить морально-етичні істини і віросповідні. От. Тому вже на четвертому році навчання даємо ще такі віросповідні істини, вивчаємо молитву символ віри. Кожен член – це одне заняття і можна так проводити. Заповіді блаженства – це теж тяжкий вже матеріал, тому дається на четвертому році навчання. Молитва «Отче наш», детальний її розгляд, хоча знайомити можна і на перших заняттях. Етика сімейного життя. Піднімаємо питання, це вже підлітки, значить вже на четвертому році навчання і підліткова група знайомимо з сімейним життям, з етикою, що рекомендує церква з цього приводу. Ви придбали диск. Диск, на якому теж є інформація. Є методичка на цьому диску, тобто сім уроків розроблених класичних для школи, вони можуть бути і для недільної школи, для загальноосвітньої. Це з християнської етики, щоб ви знали методику цього уроку, повністю класично розроблений, проведено через Інститут післядипломної освіти. Програма є недільної школи, яка у вас тут в папочках є, на диску теж є. Розроблені уроки, або частково, або повністю розроблені уроки, в тому числі оці вступні, розповіді до уроків, тому що до кожного уроку бажано якусь розповідь давати дітям. Сценарії виховних заходів, дидактичний роздатковий матеріал, ви можете роздруковувати, розмальовки, творчі завдання, там запитання, ребуси йдуть і так далі. Перелік літератури, який рекомендується, і даються презентації на диску. Диск відкривати потрібно, я скажу, тому що там в програмі Неро записаний, у вас є як його відкривати. Теж така етикеточка, пуск, мій комп'ютер, диск, зображення диска правою клавішою і відкрить. От, тому що деколи клацають два рази лівою клавішою і не відкривається там ніби захист такий, програма запису вже та сучасна, тому відкривається дуже просто. Отже, ми відкриті для спілкування. Наша школа, ми оце проводимо семінари, але і ви можете передзвонити, приїхати до нас і теж побути на заняттях, запитати наш досвід не тільки на семінарі, але і між семінарами. Ми відкриті для, як методичний центр. Ми свідомі того, що в кожного із вас є цікавий досвід викладацький. От, але нам владика доручив ділитися тим досвідом. Більше двадцяти років працює ця школа, і тому ми розповідаємо вам. Хтось, можливо, це вже знає, про що ми будемо говорити, а хто не знає, то е, буде тому більш цікавіше, але цю, це методика викладання, з якою ми повинні бути знайомі.
А, трошечки попрошу трошки проектор змістити. Там та підставочка, поправте, будь ласка, я не туди я не заліз.
Куди її?
Трошки вниз.
Голови наші. Голови, виходить, ми через то його підняли.
А, нічого, там отак. Добре, добре.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, колеги, вчителі Закону Божого. Мета сьогоднішнього нашого семінару – дати дітям пізнання про Бога, щоб діти розуміли Бога не тільки серцем, але й розумом. І тоді вони стають дійсно учнями Ісуса Христа. А ставши учнем Ісуса Христа, дитина не виросте жорстоким серцем. Вона буде керуватися мудрістю Божою. І ця мудрість Божа буде їй допомагати зробити правильний вибір в житті. І так, отець мені да- як казав святий Феофан Затворник, що виховання – це є найсвятіша із святих справ. Зараз хвилинку. Да, пропускаємо, потім включимо, бо часу мало. Отже, що потрібно для викладача недільної школи? Оскільки я подивилася, що у нас є багато викладачів, і ті, ті такі теми, терміни, які викладачі знають, я просто буду опускати. Все є на диску, презентація, дома ви передивитеся, кому якісь терміни, можливо, щось буде незрозуміло, можна зайти в інтернет і просто познайомитися. Коли ми говоримо, що потрібно для викладача, викладач закону Божого насамперед повинен дуже добре володіти матеріалом. Біблійною історією, старий новий заповіт, закон Божий, літургія, таїнство. Якщо викладач знає добре цей матеріал, то йому легше викладати. Дуже часто нам задають запитання, яка різниця між загальноосвітньою школою і недільною школою, тому що в загальноосвітній школі теж ведеться основи християнської етики. Різниця така, у вас є усі листочки, ми вам роздруковували, як побудувати урок. Так? У вас є, десь в мене був, е, структура уроку. Методика, вона, в принципі, одна для всіх. Тобто, коли учить, що таке урок? Урок – це є форма організації навчання. Як вчитель організовує свій урок. А методика – це є галузь педагогічної науки, яка дає методи і форми роботи, як за допомогою методів і форм роботи провести цікаво цей урок. А вже педагогічний метод – це ж оці різні такі ізюминки, щоб зацікавити дітей, щоб подати зрозуміліше. Це все, що ви тут бачите зараз на наочності, все про це я буду сьогодні розмовляти, розповідати і показувати. Наш семінар не для того, щоб вас навчити, тому що ви вже всі грамотні, всі знаєте, а для того, щоб просто поділитися. Можливо, комусь якось скріпити, піднести настрій для того, щоб це викладання було більш таким ефективним. От коли ви маєте таку структуру уроку закону Божого, кожен урок Відноситься він до любого предмету, чи це є закон Божий, чи загальноосвітній школі. Повинна бути мета, повинна бути е, біблійна основа, оскільки на закон Божий, звідки ми цей матеріал готуємо, де ми його беремо. Біблія повинна бути, закон Божий. Ця програма, про яку отець Андрій розповідав, е, акцент ми робили на закон Божий, тому що до програми повинна бути книжка. Е, Далі, основні поняття, яке ми, наприклад, основне поняття даємо, там, чи здібності, чи це талант, хід уроку, вступна частина. Вступну частину порівняно із загальноосвітньою школою. В недільних школах ми молимося. В загальноосвітній школі ми не молимося. Потім вчитель викладає матеріал і обов'язково те, що він виклав під час уроку, він робить повторення. Це йде заключна частина. І знову ми урок закінчуємо молитвою. Домашнє завдання ми не дуже так практикуємо давати, але дещо даємо дітям, бо є діти старанні, які виконують. Хто навіть не виконав, ми все рівно кажемо, ви приходьте. В загальноосвітній школі та сама структура, тільки там є трошечки від, відозмінена. Я не буду на тому зупинятися. Для того, щоб показати, як закону Божого методика, зараз я просто вам покажу притчі про таланти, а потім перейдемо вже до... Крутиться. От, наприклад, притчі про таланти. Так? Що вчитель? Мета. Яка мета? Кожен вчитель, коли подає будь-яку тему, а ми говорили про такі чотири основні теми. Це йде молитва, це є храм, це йде гріх, це є Бог і світ. Це чотири основні молитви, які можна давати зразу до будь-якої вікової категорії. І от мета. Яка мета? Вчитель собі мету повинна ставити. Що я хочу сьогодні навчити дітей на цьому уроці? Навчити їх, щоб вони зрозуміли, що потрібно молитися. Наприклад, коли ми зараз будемо презентувати урок притча про таланти, мета моя, щоб дитина кожна знала, що вона є талановита, і що той талант, який їй даний від Бога, що вона прикладала зусиль і його розвивала. Де цей матеріал? В Біблії, біблійна основа, ви бачите все на слайді, так? Основні терміни, які питання, терміни діти повинні знати. Це йде здібності і талант. Це все, оце, що я мишкою зараз вам показую, це все йде підготовка вчителя до уроку. І хід уроку. Ми починаємо з молитви. Отой малюночок, який в нас і отут є, він кожен раз висить, тому що ми весь час наголошуємо, як складати ті пальчики, що означає три пальчики, що означає два пальчики, що означає, коли ми до чола, до грудей, до рамен. І повторюючи, ми можемо е, повторювати такі віршики вивчити, які у вас в кожній папочці є. Це йде як повторення матеріалу. Тобто ті основні питання, оті основні питання, які тут є, вони повинні проходити кожен урок червоною лінією, на кожному уроці протягом цілого уроку, цілого року. Тобто про хресне знамення діти вивчили віршик. Якщо їм важко вчити, то так, наприклад, ви половину віршика говорите, одне слово вони закінчують. І так далі. Я не буду на цьому зупинятися.
Далі вступна частина молитва, і обов'язково ми повторюємо, тому що ми з дітьми кожен день не бачимося, бачимося раз на тиждень. Робимо обов'язково повторення. Зробили повторення, кажемо, постарайтесь пригадати, оскільки я вам розказую зараз про притчу, кожен із вас отримав сьогодні Христові притчі, яка була мета оцієї методичної розробки, щоб не давати текст, тому що текст можна в інтернеті почитати в Біблії, а просто правильно сформовані запитання, тому що для будь-якого викладача головне правильно вміти поставити запитання. Запитання повинно бути недовге, коротке. Якщо дитині важко відповісти на запитання, значить ви даєте навідне запитання, яке допомагає дитині е, зрозуміти. От, наприклад, що таке є притча? Якщо дитині важко, ви показуєте наочність. Е, звичайно, що в недільній школі ми так слайди не використовуємо, і тому я приношу наочність. Якщо бо ту техніку, у нас теж ще немає такої всієї техніки, ми тільки, я то кажу, трошечки ще в нас не дозволяють кошти. І ви можете зразу наочність, показали одна наочність. Тут е, одне таке м, поправочка, що тут багато методів і форм я показую, а багато не треба використовувати на уроці. Один, два, три. Досить. Краще менше дати, але доступно і зрозуміліше. Семінар він розраховує на те, що ми вам чим побільше дали, а ви з того вже собі вибираєте. От, наприклад, про милосердя ми кажемо, що таке притча. Я не буду повторювати, бо всі ви володієте матеріалом. Чого нас навчають притчі? Це слово повинно кожен урок звучати після кожної теми. Чого нас навчає тема про молитву, чого нас навчає тема про гріх, чого нас, чому, чого нас навчає тема про храм і так далі. І від чого нас застерігають притчі. Якщо дитині важко, ми зразу пригадуємо притчі, показуємо наочність. Якщо наочність, бо це вже руками ми скуповуємо, немає у вас наочності, можна роздрукувати з інтернету. Далі. Що діти повинні знати? Це вже кожен викладач для себе думає, що я собі пови... що діти повинні знати. Дитина повинна, ага, я собі думаю, що кожна дитина на уроці повинна висловити свою думку, щоб вона відчула, що вона потрібна в тій школі. І, е, бо наші діти зараз мало розмовляють, вчителі це прекрасно розуміють. І тому хай одне слово скаже, хай неправильно ми трошки поправочку дали. У вас є побажання, як дитині зробити зауваження, як дитину підбадьорити, ми теж вам на листочку роздрукували. Отже, і що в нас виховує оця тема? Любов до молитви. Я зупиняюся притчі про таланти, яка важлива є умова духовного розвитку людини. Далі основна частина, тобто як я вже проводжу урок. Можете одне питання брати, можна два, можна три. От, наприклад, у нас про таланти, якщо притча, це що таке є талант, чому потрібно розвивати таланти. От і знову вже йде, ми говорили, що таке є методика, це є форма роботи. От ми вже беремо Біблію. Обов'язково кожен викладач, який викладає в недільну школу, він повинен приходити з Біблією і обов'язково повинен бути закон Божий. Це дві основні книжки. Решта книжки це є додаткові. Також от ми говоримо, які таланти людина отримає при хрещенні. Якщо вже старші групи, бо це вже не для маленьких, а більш для середньої, старшої групи притчі, то ми повторюємо таїнства. Теж у вас на диску є.
Таїнство, що вони пригадали, і ми можемо навіть поєднати, яке таїнство говорить нам про, яке таїнство отут ми бачимо, як називається це таїнство? Таїнство хрещення. Дали дітям Біблію, відкрийте, будь ласка, вони вже вміють користуватися Біблією, ми їх вже навчили в попередніх заняттях, як користуватися Біблією. Відкрийте, наприклад, там Матвія чи Галатів, так. І вони відкривають, де Матвія, Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Немає, записуйте на дошці. Кожна дитина читає, одна прочитала любов, друга, друга читала, щоб не одна все прочитала, а по порядку. Друга радість, третя мир, лагідність, стриманість, милосердя, віра і так далі. От ми це засвоїли. Можемо отакі наочності, якщо ви собі з інтернету десь візьмете, а воно у вас є на диску, бо ті всі презентації ми вам подали на диск, що ви можете використовувати і в загальноосвітній школі, і в недільній школі. От, наприклад, як зображають на іконах Духа Святого? Голуб, так, дитина вже запам'ятала наочність. Бог є любов, і постійно наше слово повинно звучати, що Бог любить кожну людину, бо він є любов і так далі. Не буду зупинятися. Визначення, оті, що ми говорили. Якщо дитині важко сказати, що таке здібності і талант, ви просто підказуєте один розмальовку, наприклад, хто любить пекти, є талант, що людина вміє гарно готувати і так далі, співати, ставити сценки. І далі ми задаємо питання у вигляді діалогу. Ми про те, що я буду говорити, для чого людині дається талант, щоб кожна дитина подумала. І чи несе людина відповідальність за свій талант. І зразу завдання даємо, які таланти має кожен із нас. Я от робила так, я брала отакі смайлики, роздруковувала з інтернету, кажу, уявіть собі, що це є наша душа. Кожному роздавала такі листочки, вони стоять по п'ять гривень, можна купити. Кожному роздавала і кажу, діти, запишіть, кого який є талант. Кожна дитина записала, кожна потім дитина виходила, наклеювала і кажу, гляньте, як, як ваша душа усміхається, вона радіє, коли? Коли ви розвиваєте свій талант. І кожна дитина зачитувала. Е, так, далі. Робота з Біблією. Ми говорили, як є Біблія, чи якась розповідь, діти, діти прочитують е, притчу. Одна дитина, друга, третя. Це вчителі знають. Е, і після притчі обов'язково ми робимо опитування. Тут є забагато запитань. Взагалі запитань після кожного матеріалу не треба багато. Чотири питання головні достатньо. Але головне питання, ви повинні головні питання вибирати, основні, які підкреслюють пояснення притчі. Наприклад, притча про таланти, ми кажемо, що означає закопати свій талант. І як Бог вчить нас ставитись до своїх талантів, чи що нас навчає притча про таланти. Більш такі кросворди, ребуси, все розроблено у Христовій притчі, яку ви сьогодні придбали.
Письмову роботу обов'язково, щоб діти записали. Діти, ми небагато пишемо, але обов'язково е, теж діти забувають зошити, знаєте, як діти. І кажу, записуйте обов'язково тему. Одне-два речі, щоб дитина записала. Обов'язково, щоб було. І чого нас навчається притча, дитина або сама висловлюється, або вона письмово пише, а потім зачитує. І чому потрібно примножувати, розвивати таланти? Можна, хтось хоче, може ту тему розбити навіть на два уроки. Тут ми поєднуємо вже, ви бачите ікону Святого Миколая, які таланти мав Святий Миколай, як він ті таланти розвивав, тобто молитва і так далі. Можете пов'язати обов'язково із сучасністю, бо ми нікуди не дінемося, ми можемо торкатися тих подій, які відбуваються зараз у суспільстві. От, наприклад, Ксенія Симонова, яка малює по піску, всі ви знаєте. Так, хто не знає, чи може призабув, інтернет можете піти. Оце відео ми знімали і показували. Бо у нас є телевізор, то ми дещо можемо показати зараз. Телевізор у нас є. І Аня Ткач. Бог їм дав таланти, як, як вони свої ті таланти, що вони заробляють гроші, на що вони їх витрачують і так далі. Не буду зупинятися, тому що це всім знайомо. І що допомагає людині розвивати талант? Важко дитині відповісти, підказуйте, батьки в першу чергу. Коли ми не розвиваємо свій талант, коли ми що робимо, то діти багато можуть говорити. Комп'ютерний, курить, наркотики, неакуратність і так далі. А тут ікона як притчі, як е, він закопує свій талант. Можна використати ще прислів'я. Тут багато методів і форм роботи я вам показую. Це не означає, що ви все повинні давати за один урок. Ви можете дати один-два і достатньо. Прислів'я. От я давала про кашу, гречана каша сама себе хвалить. Ви знаєте, діти як вчепилися тої каші, яка вона смачна, яка вона така, а зміст зовсім інший. Так що треба брати одне-два прислів'я. Хвальби повні торби, а, а вони порожні. І також, діти, запишіть, будь ласка, розвивати талант ми повинні для того, щоб. І діти самі закінчують. Як є вчителі, то вони це дуже добре знають, бо майже всі використовують. Те, що вони повинні запам'ятати з уроку. Так? І заключну частину опитування можна просто, кожна дитина висловлює свою думку або у вигляді тестів. І, і останнє, обов'язково ми в кінці молимось. І до тої теми можна ще сказати, якою молитвою молимо, звертаємось до Святого Духа. Молитва Царю Небесний. І завдання, прошу вивчити молитву Царю Небесний. І наголосити, що молитви не вчаться як віршики, їх треба потрібно читати ранком і вечором, кожен день. І тоді вони осядуть на скроні серця. І закінчуємо молитвою. Домашнє завдання можна давати вже по бажаннях, як буду давати домашнє завдання. Молитва, чи хтось напише про свій талант. От далі ми повертаємося до Методики. От. Які є різні типи уроків, я не буду вже розповідати, тому що це вчителі знають. Тільки одне можу наголосити, що ні в якому разі не може бути урок лекція. Це все у вас є на диску. Я просто над тим зупинятися не буду, тому що є ще багато цікавішого. Лекція не може бути, коли вчитель говорить, а діти слухають. От зверніть, будь ласка, на ту пірамідку. Лекція п'ять процентів засвоюється. Різні форми роботи, коли дитина задіяна на уроці, сімдесят п'ять дев'яносто. Далі, види навчальної роботи, як діти працюють. Бачите, в групах щось малюють, щось пишуть, якісь майстер-класи, це є такі різні види навчальної роботи. Інноваційні види, дуже таке слово зараз популярне, його часто використовують у освіті, інноваційні технології. Це технології, які, наприклад, ми прирівнюємо урок змагання, які ми робимо, чи брейн-ринг. От, наприклад, ми робили, я там покажу, урок коло вічності, а можна брейн-ринг робити. Оскільки барабан робити не будете, бо це дорого і ну, час, то я купила отаку за двадцять п'ять гривень, роблю, воно зупиняється, і там вже дитина відповідає. Можна таке зробити. Е, е, різні ка ве ен уроки, заліки, коли ми вже підсумовуємо уроки. Ігри, що ігра дає дитині, коли ми граємось на уроці. Я не часто використовую ігри, але користуюся. Тобто діти мають можливість краще спіл-, ем, познайомитися ближче, ігри розслабляють, зацікавлюють і так далі. Різні, теж я не буду на тому зупинятися. Наприклад, дуже важливо, як я вам говорила по методиці, є мета, біблійна основа. Коли ви візьмете притчі Христові